Перше материнство – це інколи про швидше б вже дитина пішла, швидше б сіла, швидше поповзла, швидше в садок. І ти от можеш часом пришвидшувати події в своїй голові. І новостворену маму можна зрозуміти, вона чекає, коли ж стане легше. А коли нема допомоги, то це очікування ще більше загострюється. Ну і материнство – це класний досвід, але трохи непрогнозований. Моїй дитині 8 місяців, і я поділюся тим, як було мені по місяцям. Можу десь трохи плутатися, бо певні спогади вже в тумані, і взагалі я планувала записати таке відео в рік, але щось дивне відбувається, і психіка така все бере і підтирає. Привіт, я Лена, мені 31 рік і нещодавно народила дитину за власним бажанням. Перше, що я зрозуміла, коли ти нормально поспала, в тебе не розпирає груди, тобі не боляче ходити, в тебе не фігачить температура, ти можеш брати дитину без такого, типу, ох, а то от тоді вже стає значно легше. Фізичне здоров'я – це такий фундамент, щоб материнство почало подобатися. Десь в 2 місяці дитини ми почали кудись виїжджати, бо я навчилася годувати її сидячи. До речі, дуже класний лайфхак, рекомендую освоїти. Коли ти можеш погодувати дитину ось так, ось так, я могла ходити і годувати. Це дуже спрощує життя, бо спочатку я годувала виключно лежачи. А ще такий навик, про котрий не говорять, дуже круто вміти годувати дитину і одночасно їсти самій. Це допоможе вам ходити на вечерю з чоловіком, ну хоча б в такому форматі. А в 2 місяці ми багато речей по догляду за дитиною довели до автоматизму. Тобто купати дитину – це вже було не подією, а рутиною. І це знов-таки значно спростило наше життя. В 3 місяці з'явились перші помітні навички. Дитина навчилась тримати іграшку в руках, почала нам посміхатися частіше, якось реагувати на нас. І коли я почала отримувати фідбек, стало ще легше. Коли ти відчуваєш, знаєте, таку своєрідну немовлячу подяку за те, що ти є в житті цієї дитини, що ти робиш щось для неї, і дитина починає тобі радіти. Ото тебе бачить і радіє, ну це просто це щось. 4 місяці годування груддю стали рідшими. І я вже могла відлучатися з дому там не на годинку, на 2, а там десь на 3, інколи навіть на 4. Бо на початку, якщо я кудись йшла, то після стрімголов мчала додому, бо час годувати дитину. А от в 4 місяці це вже стало, комфортно для того, щоб вести соціальне якесь життя. А також в 4 місяці моя дитина почала прокидатися на годування лише один раз вночі. І тоді почалась справжня благодать. Я почала майже повноцінно спати. Звісно, бували ночі, коли, наприклад, ми приїхали на нову квартиру, і Ніка перший тиждень спала доволі тривожно, ми навіть не перекладали її в своє ліжко, бо вона одразу прокидалась і починала хникати. Я думаю, ну все, дитина зламалася, от настало, закінчилася лафа. Але це стабілізувалось і я рада. А в мене є, до речі, випуск з такою дуже гучною назвою «Моя дитина спить всю ніч».
Подивіться, там є кілька корисних лайфхаків. Ну, я знаю, що це не є гарантією, що всі діти в 4 місяці починають там прокидатися лише один раз за ніч. Буває по-різному. Це відео я хочу закарбувати саме свій досвід, саме свою таку якусь еволюцію, чи як назвати, мого материнства. А 5-6 місяців вони злилися в моїй пам'яті, як такий один період. Тоді малютка вчилася повзати. Спочатку в неї виходило як рачок тільки назад.
Буде повзти. Давай, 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 давай. Ой.
Це був дуже смішний період. І також вона почала менше спати вдень і навчилася довше себе розважати. Тобто от десь в цей період вона могла вже там хвилин 30 бавитися з іграшкою, з брязкальцями, ну, там на якомусь килимку. Так, треба було бути в полі її зору, але вже не обов'язково постійно її розважати. І в цей час я могла собі сидіти на дивані, там, чи працювати, чи в телефоні, чи, ну, тобто стало в цьому плані значно легше. В 7 місяців я зрозуміла, що значить фраза «спить як немовля». Бо якщо раніше Ніку міг збудити якийсь там, не знаю, шурхіт, то зараз кіт може кричати, якусь там фуру біля фори розгружають, а чоловік може чхнути, а дитина продовжує собі спати. Ну так, вона інколи може відкрити там одне око, перевірити, чи все окей, і продовжувати собі дрімати. Тобто сон став значно міцнішим от десь з 7 місяців. Під міцнішим я маю на увазі, що дитину, ну, складніше розбудити. Також ми змінили візок на прогулянковий. Ну, це коли дитина сидить. І десь в 7 місяців вона цей візок насправді полюбила. І тут зникла прив'язка, що прогулянка в візку – це обов'язково дорівнює сон. Тобто Ніка може сидіти, там, розглядати навколишній світ, і ми можемо планувати свій день уже не акцентуючи увагу, там, чи має вона зараз поспати, чи не має. Бо раніше, якщо ми вийшли на вулицю і дитина в візку не засинає, ну то все, вона з нього там щось вилазить, страдає, капризує. От десь в 7 місяців я відчула, що їй став дуже цікавий навколишній світ. От ми можемо там поїхати в торговий центр чи там на Володимирську гірку, і от вона реально розглядає, в неї такі очі, вона там щось махає людям. Ну це дуже класно. Ось цей період там 7-9 місяців – це час, коли дитина освоює ще більше навичок. І так, вона інколи психує, що хоче заповзти на диван, але вона ще там не вміє стояти, а там сидить не дуже впевнено і теж може психувати, що там впала. Чи в неї там почали зараз лізти зуби, і вона може бути більш капризною. До речі, ну не все так чорно, як мені нагнітали. Але я повторюсь, що в 7 місяців мені фізично вже добре, я себе гарно почуваю, я, в принципі, гарно сплю, і мені набагато легше справлятися з цими такими задачами. Навіть не буду називати це проблемами, це задачі. Пережити час, коли твоїй дитини вилізе зуб. Саме зараз я відчула, що значить фраза, що діти дуже швидко ростуть. Бо мене ще якихось півроку, і Ніка вже буде бігти від мене, а не до мене. То зараз я стараюсь побільше її обіймати, розповідати якісь потішки, цілувати без дозволу, ну, поки ще можна. І от суб'єктивне моє спостереження, Підкреслю, суб'єктивне, що чим старша стає дитина, тим краще виглядає мама. А десь в півроку дитини мами в моєму оточенні починають вже носити щось крім худі. А це, повірте, це серйозна <laughs> заявочка. І навіть інколи фарбувати губи. І коли ти мама, це зазвичай хороший знак. Взагалі, мета мого Ютубу – це підтримка молодих мам, висвітлення чесного погляду на материнство, але без токсичних залякувань. Ну, якщо говорити глобально, я б дуже хотіла міняти культуру батьківства в Україні. Якщо вам подобається те, що я роблю, то ви можете підтримати мене на Патреоні. Там мінімальний внесок від $1 на місяць, і це допоможе мені знімати більше відео і платити оператору. Підсумую, мені з кожним місяцем мого материнства стає все легше і цікавіше. І не тому, що назад уже не відмотаєш, і я це прямо <laughs> усвідомила, ну що все, я мама, і або ти це приймаєш, або ні. А тому що моя донька, вона стає такою особистістю, бо на початку немовлята, вони плюс-мінус там однакові. А зараз я бачу, що це моя Ніка, їй щось подобається, щось її дратує, щось вона хоче, в неї вже є свої бажання. І ти цю особистість починаєш дуже-дуже сильно любити, хочеш про неї піклуватися і показувати, який прикольний цей світ. Напишіть в коментарях, як було у вас, коли особисто вам стало легше, і в чому це проявлялося. І обов'язково підпишіться на канал.